Окупанти вдарили знову по Харківщині. У Харкові також лунала повітряна тривога. Вночі ворог застосував і шахеди, в тому числі. На жаль, є певні руйнування і є загиблі навіть серед рятувальників. Наші колеги записали, власне, речника ДСНС України Олександра Хорунжого, який про атаку на Харківщині повідомив. Пропоную послухати його синхрон.
Вночі росіяни чергово атакували Харків. Масована атака була з використанням дронів типу «Шахед». І вона була так спланована, щоб вдарити по тих місцях, де працюють наші рятувальники. На жаль, це відбувається останнім часом все частіше, коли обстрілюються наші рятувальники, а коли обстрілюються наші пожежно-рятувальні підрозділи. Цього разу виїхали на виклик, тому що задача у рятувальників першочергова – це порятунок людей, порятунок їхнього майна і гасіння пожеж. На місці прильотів якраз дронів виникли декілька осередків пожеж, і потрібна була допомога людям. А рятувальники фактично розпочали роботи, і тут знов виникла атака і влучила якраз в місце поруч, де знаходилась наша техніка, де наші рятувальники. На жаль, троє рятувальників загинуло, двоє одразу на місці цієї надзвичайної події, і один вже в кареті швидкої медичної допомоги. Ще один рятувальник постраждав. Щодо постраждалих загалом людей від цієї атаки, то на даний час у нас є цифра, це 12 постраждалих, і одна людина, цивільна жінка, загинула.
Дякую. Тобто серед працівників ДСНС є ще одна людина, яка нині в лікарні, правильно?
Є ще одна людина з пораненнями. Поранення не такі, не досить важкі, але вони є. Тому вся необхідна допомога надається.
Ну, ми щойно мали можливість послухати речника ДСНС України Олександра Хорунжого, який повідомив про наслідки атаки на Харків. Я нагадаю, що троє рятувальників загинули і, власне, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у своєму телеграмі опублікував щемливе відео про те, як син рятувальника, одного з тих рятувальників, який загинув, дізнався про смерть свого батька. І це також рятувальник, це просто кадри, які розривають серце, тому що батько і син приїхали ліквідовувати наслідки ворожої атаки, і, на жаль, батько рятувальник загинув.